Для духовного зростання потрібно насамперед дивитися на Ісуса Христа, який вчив: віруй в Євангеліє, тобто Слово Боже. Апостол Петро був учнем Ісуса і йшов по воді, тому що вірив. Він бачив силу і славу Христа. Благодать – це служба Богу, чого навчав Ісус. Будуйтеся в храм живого каміння, взявши за основу наріжний камінь, тобто Ісуса Христа. Він вчив: візьми хрест, неси достойно, мій хрест легкий. <laughs> Він вчив бути вдячними людям Божим. Живи по духу, не по душі. Справи душевні без духовного розвитку ніщо. Живи по духу, по волі Божій, не плотській. Послух краще жертви, не протився волі Божій. Проповідуй, май пастиря за приклад, бо пастир – це служитель Божий, приклад для ученика. Змиряйся під руку Божу, отримаєш благодать. Господь утвердить, і буде істинна благодать Божа. Алілуя!